Леся Українка контра спемсперо. Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи то так ужалю в голосінні. Проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане, Та кора людова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круто крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видно, Не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, Серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.